<laughs> Привіт, я сьогодні дуже дивно виглядаю, звісно, в мене дуже жорстка стрижка, <laughs> але давай я тобі розкажу про свою історію залежності від інтернету. Залежність від інтернету — це доволі тепер тема, яка розповсюджена по всьому світу, тобто кожен, напевно, другий з нас має тепер залежність від інтернету, тобто він сидить, ну, точно більше, ніж одну годину, може навіть дві, може навіть шість в день в телефоні. Тобто, якщо ти ніколи не стикався з такою залежністю від телефону, що типа ти сидиш там по одній годині в день, то і таке різна штука. Ти там, наприклад, не заходиш там і не граєш в ігри, наприклад, чи не дивишся соцмережі, чи не дивишся такі самі безтолкові відео, як моє, тому що, ну, тобі ясно, що не потрібно цього. Але якщо ти хочеш просто дізнатися, що є такого в залежності від інтернету, а це доволі така добряча залежність. Я думаю, вона навіть на одному рівні з алкоголем, там, е, що ще, наркотики, і, ну і інша всяка фігня. Тобто, в мене завжди була залежність від інтернету. Тобто, дуже велика. І коли я говорю велика, вона по-справжньому велика. Тобто, я в телефоні проводив, можливо, два роки тому, можливо, три роки тому по чотирнадцять годин в день. Кожного дня. У мене були відрізки, <laughs> коли я проводив чотирнадцять годин на день кожного дня. Тобто, для тебе, можливо, це такий в шоці, ти такий, як ти таке робиш, але... В тебе може бути навіть на сім годин менше, братан. В кожного зараз є телефон, і в кожного зараз, можливо, є якась соцмережа, якась ігра, і куди вони в час інвестують свій час, не знаючи, що просто <sighs> це вбиває їхній мозок і їхнє бажання щось робити. Тобто ж серйозно, коли ти сидиш в телефоні, ти нічого не робиш, ти просто получаєш ці дози дофаміну. І тобі добре. Тобі добре, ти, тобі не треба більше нічого, щоб себе стимулю... ну, щоб тебе щось покращило, тебе щось звеселило, тому що в тебе є твоя мобіла. Твоя мобіла тепер тобі замінила твоїх друзів, тепер замінила тобі все живе навколо тебе. Тому що ти можеш, наприклад, ну, мама каже, йди подивися на корів. Ти такий включаєш інтернет, там, дивишся в своєму телефоні, такий, ну, фото корів. Або йди порозмовляй з друзями, ти дзвониш своєму другу. <laughs> Тобто зараз ти розумієш, в нашому світі телефон забирає набагато більше можливостей, ніж ти думаєш.
І тому ця проблема, вона просто поширена серед усіх, напевно, підлітків, усіх навіть і дорослих. Тобто дорослі вони не розуміють, вони не свідомі від того, що в них є залежність від інтернету. Тобто, да, можливо, вони там сидять мало, але деякі дорослі кажуть навіть, я сьогодні навіть телефону не бачив. Але наш тобі бачити цей телефон, тобто, якщо ти, якщо ти, тобі не треба, якщо ти кажеш, що ми всі залежні від телефону, то наш тобі його бачити все одно, типу, в тебе теж є залежність, раз ти в ньому сидиш. Так і працює, тобто, все, весь світ. Тож, хочу тобі розказати трохи про те, як ти можеш зменшити свій, свою кількість часу в телефоні, наприклад, до одної, двох, трьох годин. Якщо ти користуєшся, звісно, телефоном більше, ніж комп'ютером. Я, як в мене комп'ютера немає, я, можливо, подивлюсь там подкаст, в мене там вийде три години в телефоні, можливо. Ще щось зроблю, з кимось попереписуюсь. Ну, загалом в мене три-чотири години часу в телефоні. Можливо, деколи буває одна, коли я його тупо викидаю. Да. І тепер перший крок — це розуміння в того, що в тебе є проблема. Тобто, ну, ти знаєш про це все, оце от всі дофамінові детокси, оце от детокси, доф-, ну, весь цей дофамін, якщо ти там піднімеш, якщо ти отримаєш миттєве задоволення, в тебе дофамін скакне, потім він в тебе впаде зразу, потім він е, впаде ще нижче за твою базову лінію, ти це все знаєш. Ти ж клікав на це відео, тому що ти хотів просто позбавитись від телефону. Тому що ти просто знаєш, що в тебе є ця залежність. Ти розумієш це. Ти не подумав, що типа... Хм, ти ніколи не заходиш на відео, думаючи, тобто, коли щось робиться, <laughs> що в тебе таке, типа, сьогодні в тебе мало би бути так, ммм, в мене залежність від інтернету. Я думаю, як мені позбутися свого телефону? Ні. Тобі сподобалась назва відео, напевно, бо в мене ще до сих пір нема прев'юшок, і все, і ти такий, о, як позбавитися від залежності від телефону? От, наприклад, цей, напевно, чолов'яга скаже мені щось, про що я можу там... І я можу це якось використати в майбутньому. Ти несвідомий від того, що ти робиш в інтернеті. Тобто ти клікаєш на рандомні відео, ти там скіпаєш багато, ну, не скіпаєш, а використовуєш багато часу в телефоні, шукаючи потрібні тобі, захоплюючи якісь відео.
Але так не має бути. Це і є залежність, тому що ти весь час шукаєш щось нове, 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 нове. Але суть дофаміну в тому, щоб так, шукати нове. Але в якомусь реальному середовищі, не в віртуальному, таке як YouTube, таке як TikTok, Instagram, там всякі інші, Facebook, о боже, хто в ньому сидить. І щось інакше. Тобто ти сидиш в телефоні весь час, я так думаю. Ти просто тримаєш його весь час в кишені, тобто, поки ти там не прийде тобі думка, о, мені треба подивитися, як мені збільшити свої руки. Да, в тебе є якась мета на телеф... ну, до телефону. Але в більшості часу в тебе нема такої мети, ти просто включаєш телефон, тому що тобі скучно. Да, твій телефон може тебе позбавити від скуки і байдикування, а хоча ти байдикуєш все одно, дивлячись свій телефон. Чому він так крісло скрипить? Але ти тратиш час марно, дивлячись такі от безтолкові відео, як моє, наприклад, зараз, або інші. Тобто, в тебе має бути якась визначена мета. Хочеш знати, чому всі такі успішні люди, вони не використовують свій телефон часто? Тобто вони його тримають, наприклад, весь час в руках, або лишають його десь вдома, або, я не знаю, кладуть в сумку своєму підопічному чи щось таке. Бо якщо вони захочуть використовувати свій телефон, їм потрібна буде якась мета для цього. Тобто я маю на увазі, що вони використовують свій телефон з якоюсь метою. Тобто їм треба або знайти якусь інформацію, або комусь написати, або щось зробити в ньому. І так вони і працюють. Тобто... Тобто перший крок, який тобі треба зробити, це просто позбавитись від свого телефону. Щоб позбавитись від свого телефону, тобі треба, по-перше, включити весь час авіарежим, щоб він тобі не змішав. У тебе може бути таке саме, тобто як в мене, можливо, включити режим концентрації, хоча це, можливо, і забирає в тебе декілька додатків, робить їх сірими, тобто в тебе менш така появляється сплеск дофаміну, коли ти бачиш різнокольорове, таке, ого, багато кольорів, oh my God. Да.
У тебе стає все сіре, як на мене, наприклад, в мене на телефоні, в мене пару програм тільки не мають обмежень, і все. Але пару програм тих самих мають таймер, тобто скільки я можу їх використовувати. Тобто, ти, напевно, і пробував таке раніше робити, в тебе ніколи не вийшло, тому що ти, типа, ну, <laughs> таймер вийде, я можу його виключити, тому що я власник телефону. <laughs> Ну так, але ти навпаки робиш гірше собі, тому що ти розумієш, в тебе є відчуття волі, а ти маєш волі над своїми, ну, діями. А ти маєш звільнитися від свого телефону, не від е, обмежень на свій телефон. Розумієш від чого? Тобто включаєш режим польоту. Включати режим польоту це навіть і краще, тобто, тому що в тебе, до тебе ніхто не дзвонить, тобі ніхто не пише, <laughs> ти нікому не потрібен. Можливо, декілька людей, ну, можливо, більшість людей просто будуть сумувати через це, типу, а, мені ніхто не пише. Але ті, хто привикли, кому ніхто ніколи не пише, то, типу, чому б і ні? В тебе може бути пару думок, які завадять тобі це зробити, тобто... Е, а що якщо мені колись хтось подзвонить, і це він вирішить подзвонити не в лікарню, е, ой, швидку допомогу, а мені саме. Що якщо вийде отака от е, <laughs> небезпека, якась е, погана штука, і мені треба буде весь час на телефоні сидіти. У більшості випадків такого не буває. У більшості випадків такого не буває. Тобто, да, ти можеш використовувати, виключати свій авіарежим, ну, включати його, я не знаю, по... Виключати його по... Подумай, скільки для тебе достатньо, скільки для тебе має якийсь сенс, тобто, має смисл. Але я рекомендую робити це хоча б по п'ять разів, тобто обмежити себе на п'ять разів. Тобто, напевно, один раз зранку, один раз в обід, один раз ввечері і потім, можливо, як захочеш. Тобто, чекати свій телефон весь час, щоб, типа, а якщо тобі хтось напише, <laughs> якщо тобі хтось дзвонив, просто дзвониш йому і кажеш: алло, алло, ви мені дзвонили, що ви хочете? І він такий: а, нічого вже прийшло, де ти був? Скажеш: я літав в Майамі. <laughs> В тебе реально режим літака тут стоїть. Чому би тобі не літати в Майамі?
Далі, наступна річ, яка звільнить тебе більше від свого телефону, це просто лиши його вдома. Якщо ти весь час будеш тримати свій телефон на режимі польоту. А, і про режим польоту. Давай, щоб не було так, що ти включиш свій режим польоту, але коли ти наступного разу будеш чекати, що там в тебе, чи прийшло твоє повідомлення, чи ні, ти просто лишиш його і подивишся там знову якесь дебільне відео. Я пчихнути хочу. І забудеш про те, що ти вообще мав бути на режимі польоту. Постарайся цього не робити, тому що ти просто забудеш про це відео, і воно тобі послужить якимось знов миттєвим задоволенням, а не чимось, що тебе може навчити життю. Тобто, наступний раз це забути свій телефон. І це капець. <laughs> Свій телефон вдома. Вибач. Багато людей думають, все ж таки, знову ж таки, тобто, що... А що якщо до мене хтось подзвонить? А що якщо... Можеш носити свій телефон з собою. Але щоб звільнитися по повному, тобто повністю від свого телефону, ти все-таки маєш <laughs> звільнитися від нього, лишаючи його вдома. Тобто, роби щось, що освіжить твою рутину оцим от е- діяльностями без телефону. Тобто, займайся, тренуйся без телефону, е- обідай без телефону, наприклад. Читай без телефону, виключи свій телефон під час того, як ти читаєш, воно тебе буде сильно буде заважати тобі. Тобто ти зараз читаєш, читаєш, потім тобі бебень, і ти потім читаєш повідомлення, по привичці заходиш в YouTube, потім там скролиш, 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 ой, прийшла ціла година. Ой, як так можна? Я ж не хотів цілу годину сидіти в Ютубі. Я нечайно. Потім знову береш свою книжечку, читаєш її, пробуєш сконцентруватись, але все одно в тебе появляються думки. Тобто, блін, я не закінчу дивитися відео, мені треба... Мені треба закінчити дивитися відео. Не намагайся в своєму житті все закінчити зробити. Якщо проєкт якийсь значимий для тебе, то, що ти хочеш робити, тобто, то, що для тебе дуже важливе щось, то да, закінчи його сто процентів. Якщо це таке саме, як незакінчене відео, чи, пф, я не знаю, незакінчена <laughs> дрочка, чи щось таке, не старайся це закінчувати.
Якщо ти все-таки подивишся там якусь порнуху, типа, і не докінчив, тому що тобі написали, написав хтось, і ти такий: що я роблю? А потім наступного дня, тобто в тебе забрало це все бажання дивитися то далі. Наступного дня, типа, такий думаєш, бляха, я не закінчив вчора, ну, ну можна сьогодні продовжити. Ні, не слухай свій мозок, бо він тебе доведе до... Ну, не доведе тебе до чогось доброго точно. Тобто, ти можеш лишити свій телефон вдома, ти можеш лишити свій телефон в іншій кімнаті, ти можеш лишити свій телефон, я не знаю, без пере... без нагляду десь. <laughs> Це ж не собака, це ж не кіт, він не втікне. Це не домашня тварина, це тупо кусок заліза якогось і пластика. Але, знаєш, проблема в тому, що багато людей відчувають, що це їхня загальна комунікація з друзями. Тобто, якщо батьки, наприклад, забирають дитини телефон, то дитина відчуває, що в неї забирають цілий доступ до соціуму, до суспільства. Тобто вона більше, вона розуміє, що вона більше не зможе ні з ким спілкуватися, тому що батьки просто забрали в неї телефон, тому що вона не зробила щось або е, не перевершила їх очікувань. І дитина відчуває, почувається просто, в неї починається ненависть е, наро-, ну, будуватись на, проти батьків. І також вона просто стає обідчива і така похмура, тобто, да. Можливо, це тільки на перші рази буває так, але все ж таки, якщо ти будеш забирати своєї дитини, хоча хто мене дивиться, так, такий дорослий, телефон, тобто багато разів, то можливо в неї і вийде зробитися більш теперішньою, більш уважною, тобто вона буде тут з тобою, а не А Ф К в своїх думках сидіти. Зараз всі прижилися з телефонами, тобто і тепер телефон відчувається як щось, де ти можеш зробити абсолютно все, і тебе ніхто не засудить. А сучасний світ, тобто суспільство, воно таке зараз агресивне, таке недобре. Хоча, братан, як тільки ти вийдеш на вулицю, ти не побачиш ніякі, ніяких <laughs> ні феміністок, ніяких, я не знаю, там, інших е, різних диваків. Вони просто всі сидять вдома, тому що вони не виходять на вулицю. От тому. Тобто я не маю нічого проти фемінізму, але проти сучасного, тобто, ну це повний капець.
<clears throat> Почни себе звільняти від телефона тими оцими от звільненнями поступовими, тобто почни лишати його вдома, почни лишати його в іншій кімнаті. І саме найголовніше, не сиди в телефоні там, де ти спиш, або там, де ти не, не більше проводиш свого часу. Тобто це може бути твоя кімната, може бути, я не знаю, туалет, оце от саме небезпечне місце. І... <laughs> Бо ти в кінці, <laughs> ти знаєш. І якщо ти будеш таке робити, то в тебе продовжиться залежність саме від того, тому що від того, чого то... Коротше. В тебе продовжиться залежність від самого середовища. Тому що, як, як ти думаєш, тебе завжди по... ти хочеш зробити якусь погану річ, яку ти знаєш, що тобі погано, тобто, наприклад, подивитися порну, хочеш там в тіктокі ці поскролити чи щось, в інстаграмі, там, коротше, соцмережа якась і щось. Звідки ти думаєш, воно все тебе появляється? Воно все йде зі середовища. Де ти проводиш тим більше час. Де в тебе є така сейф-зона. Тобто, де тебе ніхто не скривить, де ти можеш там сісти в кутку, де тебе ніхто не побачить. Тобто, ну, ти знаєш, бувають в іграх сейф-зони, де тебе ніхто не може вдарити, тобі нанести шкоди, я не знаю, написати щось тобі погане. І якщо в тебе стала ціла хата такою, як, як в мене, тому мені треба звільнятися від телефону. Звільнятися від телефону, то, я не знаю, переїжджай кудись. Якщо ти маєш, наприклад, село, то їжджай в село, якраз зараз літо. Я не знаю, візьми з собою друга кудись, поїдь на гору, в гори поїдьте там, якісь пригоди зробіть собі <laughs> на свою дупу. Всі твої залежності від приходять, ця оця похоть, ця оця мислення не твоє, тобто оце от все. Що типа, блін, а якщо я лишу свій телефон, мені хтось подзвонить. Це всі не твої думки. Це не ти думаєш, це думки імплантовані в тебе оцим от соцмережам, оцим от злими корпораціями, які хочуть продовжити твій екранний час, тому що їм просто вигідно з цього. Хоча ти вже заплатив їм один, один раз гроші за телефон. Але все одно вони заробляють гроші з тебе, <laughs> що ти сидиш в телефоні. Можливо, я теж скоро з тебе почну гроші заробляти, але... Ти бачиш, я тобі даю ціну, а ти мені нічого не заробляєш.
<sighs> Так що попробуй якийсь дофаміновий детокс. Тобто, я не кажу, що типа зменшити абсолютно там ніякі не їсти <laughs> протеїнові батончики чи щось таке. Тобто ніякі шоколадки, ніякі там телефоні не сидіти вообще, тобто це занадто екстремально. Знаєш, для, як для, наприклад, трохи товстої людини почати дієту здорову, коли вона їсть абсолютно кожен день Макдональдс, тобто, ну це буде важко, ти, ти знаєш. Але якщо почати їй робити щось потроху, тобто один раз додати новий, нову страву, потім чи наступного місяця другу страву, тобто, ти розумієш, тобто, треба спочатку помаленьку зменшувати кількість всього, що ти робиш. Тобто, зараз ти граєш, наприклад, три години відеоігри і грай одну годину відеоігри. Тобто, ну, дві години, ну, типа, якщо твої друзі скажуть, типа, де ти буваєш, ти їм кажеш, я літаю в Майамі. Да. <laughs> Так само з соцмережами, тобто, роби те, що саме найменше шкодить твоєму здоров'ю. Тобто, точно не порнуха, точно не, я не знаю, алкоголь, наркотики. Зменшуй абсолютно все. Але не пробуй чогось перестати робити, щось закінчити, тому що ти не зможеш так закінчити. Якщо ти просто знову лягнеш на ліжко, сидячи в своєму телефоні, або знов підеш в туалет своїм телефоном, ти знов захочеш зробити це коварне діло. Ні. Попробуй не вертатися в той саме середовище, де ти це робиш весь час. Де ти сидиш в своєму телефоні. Я не знаю. Почни проводити свій час, наприклад, на кухні. Просто більш сидіти на кухні і все. Да, це, можливо, буде хоро... добре. Почнеш хоча б вагу набирати. Так що так. Зменшувати весь час свої речі, звільнятися від телефону через те, що ти його весь час тримаєш на режимі польоту і лишаєш його вдома, і Мати позитивний mindset на цей рахунок цього. Ну, тобто позитивне думання, тобто не бий себе, <laughs> коли ти <laughs> просидів більше, ніж дві години в своєму телефоні. Ні. Думай про те, що да, сьогодні я напартачив, але завтра я зроблю краще. І зроби все-таки завтра краще. Зроби завтра, якщо ти посидів сьогодні три години в телефоні, то завтра зроби так, щоб в тебе було хоча б дві. Це вже прогрес. Це вже прогрес. Якщо в тебе весь час було по три, по три, три, три години, то якщо ти зробиш наступного дня дві години, це вже офігенний прогрес, братан. Тобто, май таке позитивне думання про себе. Не критикуй себе. Критик... Жадай критики від інших, не від самого себе. Тому що ти це той, хто може тебе вбити сам. Ну, типа, ну ти розумієш. Так що я бажаю тобі удачі з подоланням твоєї залежності, твоїх залежностей, тому що всі ці порнуха, цей TikTok, там соцмережі, що там ще є в телефоні такого, я не знаю, відеоігри. Це все симптоми одної великої хвороби. Це залежність від інтернету. Я це тільки сьогодні зрозумів. Так що бажаю тобі